Дивовижна хвороба. Майка сиділа у своїй хатці і рахувала горішки. І постійно збивалася, бо внизу хтось глухо гупав у стовбур і видавав якісь незрозумілі звуки. Ну скільки можна? Врешті обурилася Майка. Вона визирнула назовні і остовпіла. Під деревом сидів маленький сірий зайчик. Час від часу він бився головою об стовбур і тут же скрикував від болю. «У тебе що, не всі вдома?» – поцікавилася Майка. «Хіба можна таке робити?» Мама сказала, що я маю вибити дурість з своєї голови. Що за дурниці? Майка спустилася додолу. Вона хотіла чимось допомогти малому, проте не встигла. Зайчик зробив крок їй назустріч, заплющив очі і чи то вимовив, чи то проспівав. Плаче білка, що не так, загубила свій п'ятак. Який п'ятак? Майка мимоволі стала нишпорити по кишенях. У білок грошей нема. Як тебе звати? Вухань. А я Майка. То що з тобою сталося? Розумієш, усі мої брати і сестри звичайні зайці, а я... Він скрушно махнув лапою. Ти наче від інших зайців не відрізняєшся. Це тільки так здається. Я дуже неуважний. Мама каже, це тому, що я... Заєць почервонів до самих кінчиків вух. Хворію віршами. Вони з мене так і вистрибують. Тієї ж миті на галявину вибіг Смугастик. «Привіт, Майко!» – вигукнув він. «О, а це хто?» З'їла кицька пачку віскас, але мріє про іриски. Ой! Вухань прикрив лапкою рот. Ну от, я ж попереджав. Ей, малий, обережніше, обурився Смугастик. Ірисок я терпіти не можу. Познайомся, це Вухань, сказала Майка. Тільки не сердься на іриски, він не навмисне, він хворий віршами. Не знаю, як їх позбутися. Вухань заплакав. Не реви, наказала Майка. Навіщо ж їх позбуватися? Здивувався Смугастик. Адже ти талановитий заєць. Невже?
Вухань схлипнув. Так, ти вмієш те, на що не здатні інші звірі, урочисто запевнив Смугастик. Навіть коти. От бачиш, зацокотіла Майка. Ти можеш гратися з малюками, продовжував Смугастик. Вони дуже люблять вигадувати віршики куцохвостики. Я це по телеку бачив. Годі, хлопці, бігати, дощик у дворі, час настав обідати нашій дітворі, випалив потішений вухань. У тебе все вийде, запевнила Майка. Дякую. Вухань обійняв спочатку білку, а тоді кота. Побіжу розкажу мамі, нехай вона не переживає за мене. Щасти тобі, малюк! Гукнула Майка навздогін. У відповідь долетіло. Без вас, малюк, немов без рук. Вибачте, лап.